Хочу звернути вашу увагу на наші нові унікальні монтажі з годівницею гітара. На нашу думку, це сама зручна годівниця для такого продукту, як кекс. В годівницях вагою сорок і шістдесят грамів вантаж схований всередину пластику, що дозволяє закидати ці годівниці на необхідну відстань. А за рахунок великої кількості пластику гітара не занурюється в мул, а спеціальні шипи дозволяють навіть у сильний вітер утримувати вашу годівницю на місці. Вантажі вісімдесят, сто, сто двадцять і сто сорок грамів більше підійдуть для ловлі на річках з течією. Вони також мають унікальні шипи, які дозволяють вашій годівниці не рухатись з місця. Я впевнений, що з новим нашим продуктом кекс ви завжди будете з рибою. Але пам'ятайте, риби треба брати рівно стільки, скільки ви можете з'їсти.